Вітаю поціновувачі математики. Розв'язуємо номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. Чи існує опуклий многокутник, у якого сума кутів дорівнює перше тисяча вісімдесят градусів? Якщо так, то знайдіть, скільки в нього сторін і скільки діагоналей. Для того, щоб обчислити суму кутів многокутника, використовують формулу сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два. Оскільки ця сума відома, ми прирівнюємо до тисячі вісімдесяти градусів. Щоб знайти множник n мінус два, тисячу вісімдесят будемо ділити на сто вісімдесят. Обидва числа круглі, тому на десять можна скоротити. За ознакою подільності на дев'ять обидва числа діляться на дев'ять. десять на дев'ять – один, вісімнадцять на дев'ять – два, вісімнадцять – два, дванадцять на два – шість. Отже, n мінус два дорівнює шести. Двійку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. N дорівнює восьми. Отже, мова йде про восьмикутник. Але нам ще треба знайти кількість діагоналей. Щоб знайти кількість діагоналей, n треба помножити на n мінус три і поділити на два. Оскільки у нас восьмикутник, вісім множимо на вісім мінус три, ділимо на два. вісім і два можна скоротити, чотири помножити, вісім мінус три – п'ять. чотири множимо на п'ять – двадцять діагоналей. Перше завдання виконано. Друге завдання. Чи може сума кутів бути дві тисячі сто градусів? Знову скористаємось нашою формулою. сто вісімдесят помножити на n мінус два буде дві тисячі сто. Знову буду шукати множник n мінус два. Для цього дві тисячі сто градусів ділимо на сто вісімдесят градусів. Круглі числа обидва скорочуємо на десять. За ознакою подільності точно поділяться на три обидва числа сімдесят шостих. А от сімдесят шостих це не, не поділиться націло, буде одинадцять цілих чотири шостих. Навіть якщо ми двійку перенесемо і додамо, у нас вийде мішане число, можна навіть скоротити, але очевидно, що така кількість вершин, сторін бути у многокутника не може. Тому е, такого многокутника не існує. Адже n ми обов'язково повинні отримати натуральне число. Завдання виконано.